Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. У нас сьогодні така погода неважна знову. Вчора ввечері я виходила геть пізно, так знову ж поливала свої квіти. Було прямо тепло. Ну, думаю, нарешті нам вже буде тепло. Сьогодні рано виходжу, холодіна. Ну, як холодіна, вітер холодний, дуже сильний, такі є сильні пориви вітру. Теплиця ось моя тут скрипить. А я вийшла, хочу зайнятися в теплиці, ось помідори попідв'язувати, попасинкувати. Тут внизу попасинкувала, то зверху знову ось тут пасинки треба знову відщіпувати і оце попідв'язувати потрібно. Помідорчики, не знаю, чи також шнурки буду вверх сюди піднімати, так як огірки, бо палиці невисокі тут у мене. Тут ось треба попідв'язувати цей також. Не знаю з цими кабачками, що робити тут. Вони розростаються. Я тут листя трішки пообривала. Подивлюся, ще трішки там воно кабачки повириваю, нехай підростуть та вирву. Мабуть, викину з теплиці цей кабачок. Тут двоє їх. Там на дворі вже є кабачки, так що тут ось треба попідв'язувати такі високі. Це схоже, чи от і такі з пиптиком. Це високий сорт. Також попасинкувати. Також воно молоді вже знов напускали. І на дворі треба повиривати. Тут огірок цей також треба. Там воно огірочки. Бачите, попасинкувала. Вірніше, пообщіпувала ті кінці на пасинках, де не було огірочків, то там воно огірочки трішки більше є. Тут ось один за другим. Але далі, дивлюся, знов немає. Мабуть, теж треба цього відщипнути. Тут уверху вон. Тут ось ці огірочки, це, бачите, є огірки.
До верху. Вже ось вверх сюди плететься, я не знаю, чи його також верх відщипнути тут цю верхушку, щоб там бокові пускав, бо скільки ж він буде плестися. Цей вже до верху дійшов. Такі. Цей молоденький, але цікаво, це інший сорт, це псоеліна оцей, ці, що раніше, ці два великі. А це було насіння синім оброблене, покритою така оболонка. І не підписаний був, сестра вислала, я не знаю, що це за сорт огірків, але також огірочки, нема пустоцвіту. Це тут псоеліна і сапіно сорти. Такі в мене і на городі, вони однакові всі, сестра вислала. Так що така робота, буду тут підв'язувати. І зараз піду подивлюся на городі. І бачите, ця сторона висихає швидше. Вчора полила, то тут сиренька з цієї сторони земля в теплиці. Тут уже сухо. Ну, як зверху сухо, вона всередині мокра, бо я ж поливала вчора, це воно так виглядає. Але кожен день треба поливати, хоча б цю сторону сонячну. Так, на городі також треба помідори. Деякі пасинкувала, деякі ні. Взагалі-то низькорослі оці сорти, то я колись читала чи дивилася відео, що на них можна більше пасинків залишати, ніж на високих. Високі, то потрібно всі пасинки общіпувати лишні, залишати там тільки центральні ці. Перець ось, перчинка, бачите, яка тут. Тут дві, тут одна. Їх, може, потрібно було і пощіпувати цей цвіт, так рекомендують. Але я не відщіпувала, то такий перець. Хочу вам показати ще одне. Ось бачите, он помідори і перець ось. А це ось гляньте на оце чудо. Ось перець два і два ці помідори, кущики. Не кущики, тут по два помідори, це Просто висадила в ямку по двоє, аж по два сажу. І знаєте, в чому причина, що вони ось який цей і який цей. Оце ж у мене тут був салат головчатий. І він дуже близько був до цих помідорів і до перцю. І оце дві лунки з помідорами і перцю, де салат доторкався, я близенько посадила, думаю, салат вирву, а помідори будуть собі з перцем рости. То він наскільки якийсь салат-вампір, він наскільки забрав у них і в перцю, і в помідорів, не знаю, <laughs> енергію, чи що він забирав, ну оце так воно виглядає. Бачите, цей же ж перчик зелений, що дольше, помідори, які он там, і що зробив цей салат із цими помідорами. Це вже я ось понасаджувала тут де був перець, не знаю, на місці перцю, як вони будуть себе почувати, раз він такий. І ось оце ще ці також було видно трішки дольше було від салату, тут хоч трішечки краще. Оце таки, де от салату ці помідори були, то гляньте, які кущі тут і які оце тут. На цих вже помідорчики, хоча й на цьому бідному вже помідорчики є, але виглядає він не дуже. Так що оце таке не можна. Сусідство салату і других там рослин. У мене то перець і помідори, не можна таке сусідство, тому що салат забирає, я так поняв, заглушує все, що коло нього живе по сусідству. Це така історія з салатом. А тут мої помідорчики ось буду підв'язувати другий раз. Ви бачите, вже пішли вверх розгалуження. Це в мене ці перцевидні, вони взагалі такі ото. І теж пасинки вже знову є, треба пасинкувати. Нарвала знову ось зав'язок. Коля каже, там десь якийсь такий є апарат, що підв'язувати з якоюсь таку заправляється стрічка, і там нею можна підв'язувати. Ну, не знаю, кажу, я вже апарата чекати не буду, буду вставати і підв'язувати, бо і пасинкувати треба. Воно ж так, не вспів попасинкувати, підв'язати, вже треба знову підв'язувати і пасинкувати. Це така робота, вона не закінчується. Помідорчики є вже.
Це, ну, є, я маю на увазі зелений, не спілий. Тут ось на цих це сорти із ранніх. А це ось перцевидні, тут такі є ось геть чималенькі помідорчики такі висять. Вони такі краплі на них, то я другий раз від фітофтори бризкала, тому що деякі є помідори, листя таке, наче ржавчина, вже нападає якась болячка. Вже треба знову пройти з сапою трішки, ось вже портулак, берізка з'являється знову. Воно ж так дощ, наче невеликий пройшов, то для рослин майже нічого він не дає, а для бур'яну бур'ян росте тільки так. Так що зараз приступаю. Підязала помідори свої, попасинкувала. Я деякі там залишаю пасинки на перцевидних і на м'ясистих, цих низьких, низькорослих. Тому що перші будуть крупні, а ті пізніше будуть трішки мілкіші. Мені не потрібно, щоб вони всі були здорові, такі великі. Так що де-не-де залишила пасинки більше, ніж потрібно. Підв'язувала. Отут ось в мене залишилися такі низькорослі, не підв'язані. Поки що нехай будуть, не знаю. Можливо, пізніше підв'яжу їх. Поки що не підв'язувала, вони такі ще не дуже великі. А тут попідв'язувала всі. Пройшла з сапою трішки, там, де бур'ян був, бур'ян посапала. А в теплиці зараз не буду підв'язувати, жарко там. Хоч і вітер зараз такий у нас, і трішки, ну, тепліше стало. Але все рівно вітер такий якийсь. Не подобається мені, не люблю я таку погоду вітряну сильно. Так що в теплиці буду підв'язувати, коли сонце туди розвернеться вже на ту сторону під вечір. І оце підв'язувала, то не дуже мені подобаються деякі мої помідори. Такі є кущі якісь, щось і листя таке, наче то ржавчина. І такі якісь є не дуже замучені такі якісь. Ну, більше я кропити їх нічим не буду, ні для зав'язі кращої, ні ще там для чогось. Ото два рази від фітофтори покропила і все. Які будуть, такі будуть.
Так що хай ростуть, не лінуються. Погода, ось полола ось сапою. Земля суха, не дивлячись на те, що у нас начебто й дощ якийсь там пройшов. Ну, суха земля. Прийшла по перші огірки на городі. Ось бачите, це ті огірочки, що на траві я експериментальні, оце тут сіяла. Під ними там кропива, трава, то оце вже такі огірочки. Вони великі сильно не ростуть, бо це корнішони, це сорт псоеліна. Вони оце такі невеликі. Я закручую їх, оце вже такими і закручую. Ну, так як їх ще мало, то буду залишати, щоб трішки підросли. І буду поки що в салат, а потім буду закручувати. А тут, що тут? Тут отакі також маленькі. Це все сорта корнішони, ці невеликі, то вони це такі будуть не дуже великі. Ну, піду зараз ще гляну ці, що тут. Ось дивіться, цибулинка упала, десь загубилася, приросла до землі і росте собі. Так, що тут у мене цвітуть огірочки. Так, тут ось маленькі. Також тут ось маленькі. Ну, вже бачите, майже всі цвітуть. Є, звичайно, ті, що підсівала, видно, то менші, то ще не цвітуть. А тут огірочки вже скоро підуть масово. Тут ось такі. Це не знаю, не пам'ятаю, це сорт, що це за сорт. Що тут пустоцвіт є, бо в цих сортів Псоеліна і Сопіно, то тут пустоцвіту немає. А це один рядок. А, це анулька, походу. Походу, це анулька. Тут у мене було трішки насіння. І оце воно трішки з пустоцвітом. Бо тут ось, бачите, ці, хто тут огірочки, коло кожної квіточки огірочок. А то була в мене анулька, то вона і є, мабуть. Це сопіно, по-моєму.
Вийшла на двір, простягла ось, протягла шлангу. Хочу полити айстри свої і чорнобривці на клумбі. Ну, просто на місці сидять. І поливаю їх не кожен день, але і гляньте, які. Просто сидять на місці і все. Не хочуть рости. Таке воно все, дощ той пройшов, ну воно мало що дало йому, сидять, сидять вони собі. Там у дітей більше, бо вони по газон поливають, то і квіти поливають разом. А в мене ця тільки краса цвіте, а та клумба вся на місці сидить. Вийшла також ось, полила настурції, красуні також не лінуються, цвітуть. Ось ця то взагалі вся у квітах. Бачите, яка гарна краса яка. Жовтий з оранжевими чи червоним, такий якийсь більш оранжевий колір. Красиво цвітуть. А тут клумба ця геть у мене чогось не хоче рости. Зараз полью. Зроблю трішки дощу її. Кожен день все полить не виходить, тому що і газон поливається, і капусту купаю, і квіти потрібно полити. То так, чередуємо, то те полили, то те полили. Нема дощу, ото трішки полив був, але він зверху тільки зробив землю там вогку, вологу, а так мало що дав нам. Земля суха, копала на троянди, то вкорінювала, то просто суха, а під деревами то взагалі там.
Такий дощик їм зроблю. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.